こんにちは。
Вітаю на нашому каналі.
タミヤプラモデルファクトリ ープレスタ横浜店で、マスター を務めてお ります長谷川です。
Я господар магазину Йокогама. Як ви знаєте, дуже багато моделістів у процесі роботи доопрацьовують свої моделі.
今 回はですね、模型 生産の中でも 磨く、こ の作業につ いて、ご説明をしていきたいと思います。
Саме тому сьогодні я хотів би вам пояснити деякі тонкощі застосування продукції Tamiya у цих цілях.
例えばですね、カーモデル。これなんかは、塗 装面 を滑 らかに仕上げていく。
Спершу розглянемо такий приклад. У мене є ось така модель автомобіля, і вона має дуже гладке покриття.
俗 に言う ところの、表面仕上げ、顔 が映るぐらい のピカピカに仕上 げ たいですよね。
Я би навіть сказав, настільки дзеркальна, що може відобразити ваше обличчя.
あとは、例えば飛 行機のキャブ、そ れから透明パーツですね。
Це конкретно мій приклад, але існують і інші.
こ ういったパーツのパ ーティングライ ンや表面の 細かい傷 を消して見栄 えを良くしたい。
Наприклад, купол літака або подібні прозорі деталі. Іноді буває, що ми залишаємо на таких тендітних поверхнях подряпини, і у таких випадках нам треба їх усунути, щоб покращити зовнішній вигляд моделі.
そういった場合 にいろんなアイテム や テクニックを使うこ とで綺麗に仕 上げることができる。これをご紹介 していこうと思います。
І це абсолютно можливо. Тому я би хотів вам розповісти наступне.
そ もそ もですね、ピカピカに仕 上げたい、顔が 映るくらいの表 面塗装に仕 上 げたい場合、大 事 な ポイントは塗装の前 の下地なんですね。
У моєму випадку я хочу, щоб покриття моделі було не просто дзеркальним, а так би мовити, показувало моє обличчя, тобто було просто ідеальним.
下地 が滑らか でないといく ら 上にですね、光 沢のある塗 料を塗っても、そこにいう ところの取 り 傷 が出 てきてしまって 滑らかな 塗装面に ならないんですね。
У даному випадку є дуже важливим підложка під основний шар фарби. І якщо підложка під фарбою сама не є рівною, уявіть, як вона вплине на основний шар вашої фарби. Ну, думаю, ви зрозуміли.
で、滑ら かな塗装なんですけども、例えば このタミヤさんのカーモデル、こちらはですね、元々のパーツ の表面が とても綺麗なんで すね。
І якщо навіть нанести глянцеву фарбу, цей ефект нікуди не дінеться. Корпуси від Tamiya, як ви бачите, самі є дуже гладкими і не мають ніяких подряпин одразу з коробки.
傷とかもないの で、特にね、研 磨する必要ない。
Тому особливо їх полірувати не потрібно, просто залишайте як є.
ですからそ のまま例えば 缶 スプレーなり エアブラシで塗装してあげれば、綺 麗な仕上 がりを得ることが できるん ですよね。
Можете просто взяти і пофарбувати балончиком по колу, ну або можете віддати мені і отримати дуже гарний результат.
で、例えば で すね、ど う しても こう パーティングラインが走ってる、こういった ですね、こういう 部分ですね、ガタガ タの合わせ目なんですけど、こういうものを消 すためにヤ スリをかける、そうした 作業によってパー ツ の表面がどうして も 荒れます。
Ну але зараз не про це. Але зараз у мене, на жаль, немає такого опціоналу, як одразу пофарбувати, тому що, бачите, я хочу прибрати ось цей невеличкий дефект, який часто виникає. Тобто у цьому випадку мені потрібно щось таке, щоб відшліфувати ось цю поверхню. І у цьому процесі, на жаль, неминуче виникає поверхня деталі, яка не співпадає з тим, що ми хочемо отримати.
ですからこ れを研磨していくこ とで、綺 麗に整えて、仕上げ ていく ことが大事なポイントになっ てくるんですね。
Тому зараз ми будемо думати, як це виправляти, оскільки ми фактично своєю дією зіпсували глянцеву поверхню.
例え ばですね、こちらはですね、下地を整えるためにサーフェーサ ーを 吹いた状態の ボディなんですね。
Нам треба її відновити. Для підготовки вам буде необхідно нанести ґрунтовку з балончика, який знаходиться у аерозольному стані.
で、サ ーフェーサーは、表面を 整えるために使 うんですけど、塗装した まんまですとやっぱり表面 がちょっとざ らついた 状態 ですから、こ のままで、スプレーで塗装して し まうと、エアブラシ もそうなんで すけ ども、やっ ぱ り艶が あまり出なくなる。
Нам треба буде це використовувати, оскільки якщо пофарбувати одразу на ту поверхню, яку ми зараз маємо, то поверхня буде виглядати дуже грубо. Ну і правди заради, звісно, треба сказати, що ви так само, як ми це робимо балончиком, можете пофарбувати його аерографом.
ですからこの表面 を 一回磨き上 げて、フィニッ シング ペ ーパー、研磨スポン ジ な どを使って、そうですね、1200番とか1500 番ぐらいですね、使うことで表面をツ ルツルに仕上げていくことで、下 地をきれいに整えることができます。
Але ж ви розумієте, якщо пофарбувати його без підложки, він уже не буде таким блискучим, як би вам того хотілося. Також непоганою ідеєю було би відполірувати абсолютно всю поверхню моделі, наприклад, абразивною губкою чи фінішним папером, але невеликої зернистості. Це був приклад із трохи дефективним корпусом, але в мене є і звичайний кузов.
こちらは ですね、この ボ ディ をそのままで、ス プレーで塗装 した状態です。
У цьому варіанті можете не чистити основу.
で、綺麗な 艶が出てですから、こういう 状態に仕上 が っているならば、無理に表面を磨いたり研がな くてもい いわけなんですね。
Подивіться, прекрасний же блиск, не треба нічого робити, просто залиште як є. І після фарбування буде все виглядати так само блискуче, можете не перейматись. Ну добре, розглянемо все ж більш детально цей кузов і виявимо, що з ним може бути не так.
缶スプレーでね、つ けて、こ ういうふうに艶が 出て いれば 問 題がないんですけれども、例えば部 分的に ボディの 下回りとか、ここ バンパーの 下側なんか、ここ の部分だけちょっ と塗装が荒れてしまった。
Ну ось же, подивіться, нижня частина кузова, нижня частина бампера, мені здається, тут така трохи, трохи грубувата фарба.
そういったような場合に、コンパウン ド とか研磨剤を 使 って磨いて、き れい に表面を整えてあげ ればいいわけで すね。
І у такому випадку, як і у попередньому, нам також треба буде трохи відполірувати за допомогою абразиву цю поверхню. Ну, якщо чесно, я трохи придираюсь, насправді цей кузов більш-менш нормальний.
さ らに ですね、大 体カーモ デルは例えばこ れに最 後 クリアをか けてさらに 光沢 を出し てい くんですけれども、どうし てもこうくっつけた 時にですね、塗 装の厚み にムラができてしまっ たり、細 かな凸 凹ができてしまうことがあるんですね。
Ну, але ж все одно, давайте це зробимо, щоб я вам показав, як цим користуватися цим прийомом. Коли я фарбував цей кузов, можливо, у мене виникла деяка нерівномірність у покритті, і тому в одному місці виявилися, знаєте, такі горбки.
俗に言うとこのゆず 肌の状態っ ていうそうした 状 況になった時も、一 体だいぶ乾燥させ て から磨 いてあ げるとい いと思います。
Якщо говорити на трошки більш професіональному слензі, то це називають шагренню. І навіть коли проявляється ось така ситуація, я не буду його витирати одразу, я просто дам йому висохнути, а потім відполірую.
あ とはイレギュラー 的 なアクシデントとして多いのは、ホ コリがつい てしまう、ゴミがついてしまう。
Насправді потрібно мати деякі навички, щоб виправити цей дефект. Тобто фактично нам треба зішкрібти ось цей верхній шар фарби, і таким чином ми надамо йому блискучого ефекту.
そ うした 場合もやっぱり 研 磨をして そういうゴミを そぎ落としてピ カピカに仕 上げていく必要があるんですね。
Ну добре, насправді це доволі серйозна полірувальна робота, і я дуже дякую шановному панству з Тамії, яке надало мені ось ці цікаві полірувальні товари.
ではですね、実 際の磨きの作業 なんですけれども、とてもよくお世話になる こちらのタミヤ さんの フィニッシングペーパ ー、こちらの後、研 磨スポンジシートですね。
Тут ми маємо губки, папір і плівки.
それから精密研磨フィルム、こちらを使います。特にカー モデルなんかのボ ディの場合ですね、フィ ニッシングペーパー、研磨スポンジシートなんかに しても大体そうですね、1000番以上、1500 番、2000 番、3000 番というふうに徐々に徐 々に目の細かい、俗に番手 を上げていくというんですけども、やり方で磨き上げていくと思います。
Це дуже-дуже корисно, особливо коли мова йде саме про кузови автомобілів. Коли ви займаєтесь поліруванням таких делікатних деталей, вам треба поступово збільшувати рахунок зернистості до більшого числа. Тобто спочатку, якщо є необхідність, відполіруйте 1000, потім 1200, 1500, 2000, ви зрозуміли логіку, думаю.
こちらはフ ィニッシングペ ーパーになるんです けれども、実 際にですね、作業 で使うとき、こう いうふうにご自分の使いやすい ようにカットしてね、使っていただくんですけども、一つ注意点がある。
Ось це фінішний папір. Насправді буде зручніше, якщо я його поріжу на невеличкі шматочки, і мені так буде зручніше насправді. Також слід зазначити, що ось ці куточки на прямокутнику можуть доволі сильно пошкодити модель там, де ви не хочете цього.
意外とやってし まうんですけ ども、こ のカットし た 角の部分で 塗装面に傷をつけてしまうこと がある んです。
Тобто при роботі ви можете зачепити ось цими виступаючими поверхнями те, що ви не хотіли зачепити.
それを防ぐ意味でですね、使用 前にこの角の部分をナイフでですね、このようにカットして丸く切っておく。
Тому я рекомендую просто вам відрізати їх. Поріжте його ножем таким чином, як я показав, щоб він мав напівкруглу форму.
そう すると研磨の 際にボディを 傷つけるですね、トラ ブルを防げますので、こ れは ぜひやってみてください。
Таким чином ви уникнете неприємностей, які могли би виникнути в іншому разі.
はい、こち ら ですね、研磨スポンジシートなんですけども、見ての 通り、柔らか いスポンジの よ うなヤスリ の面になる。
Так, а ось це у нас губка для полірування. Можете на неї подивитися більш уважно. Як бачите, вона є доволі гнучкою і зручною.
ですから、ボディのこういった形状なんかにですね、ぴったりフィットさ せ てこう 研磨することができるんですね。
Tamiya їх має у чотирьох варіантах: 1000, 1500, 2000 і 3000 числа зернистості.
で、こちらも、1500 番、2000番、3000番と ありますので、そういうふうに 使い分けていくといい と思い ます。
Тому, думаю, якщо ви будете послідовно їх використовувати, у вас не буде ніяких проблем.
そして最後にですね、こち らが精密研磨 フィルムです。
І нарешті зараз у мене в руках інструмент для найбільш точного і делікатного полірування.
こちら もですね、最後に表面を一番きれい に磨き上げるために使用 するんです。
Він використовується для полірування поверхні до найвищого ступеню.
こちらもご自分 の 使いやすいサイ ズにカットす るん ですけれども、フィニッシン グペーパー と同 じように
Ну і як і з попереднім товаром, я також для персонального використання просто розріжу його на невеличкі шматочки. Думаю, так всім буде зручніше.
角 で 傷 をつけるのを防 ぐためにこういうふう にカットしてあげるといいと思います。
Таким чином я запобігаю появі подряпин на усіляких виступаючих деталях кузова, які я можу задіти цими краями.
さらにね、こういうペーパー もそうなんで すけど、乾かず、つまり普通のこの 状 態で使うので はなくて、お 水をつけてあげるとですね、この表 面が目詰ま りしにくくなって、ス ムーズに磨くことができる。
У мене є ще один цікавий прийом. Справа у тому, що існує сухе полірування та вологе полірування. З сухим, я думаю, все зрозуміло. Зараз поясню нюанси вологого полірування.
それ と お水 をつけるつまり 水研ぎをする メリットとしては、お 水が緩衝材になってく れるんで、削る面もね、柔らか く柔ら かく削れ るっていうか、表 面をきれいに仕上げる ことができるので、ぜひ一度試 してみ てください。
Справа у тому, що вода діє як буфер між вашою моделлю та між вашим абразивом. Тобто обидві поверхні, що взаємодіють, мають більш м'який контакт між собою, і ви можете отримати більш ідеальне покриття. До того ж, вода сприяє тому, що ваша модель не засмічується під час полірування, тобто не запилюється.
で、こ の塗装面のですね、磨き作業 なんで すけども、一番大事なポイ ントと しては、塗 装が完全に乾いて から、つまりこのサーフェサーであれば サー フェイサー、缶スプレーで塗った塗料であればその塗料が完全に 乾いてから、作業を行ってください。
Я думаю, що варто хоча б один раз спробувати, щоб зрозуміти для себе, що краще – вологе полірування чи сухе полірування. Зараз у мене в руках повністю пофарбований корпус. І справа у тому, що все те, що я вам розповів про полірування, треба робити після абсолютно повного висихання фарби.
乾 かないうちにやる と 塗料 の表面がね、ボロボロ逆に 崩れてしまって逆に荒れてしまうことがあるんでね、注意 してください。
Якщо почати роботи до повного висихання, поверхня гарантовано буде пошкодженою.
そし てですね、表面をこう 磨く時なんですけども、何も 考え ないでこうカシカシカシカシって やってしまうと、逆に こう 錆が出てし まって荒れ てしまう場合があるんで、力 をそんなに入れなく て表面を 例えばボディの形 状に合わせて こう撫でていくように、磨き上げるのが ポイント。
Вона буде більш грубою, розсипеться чи просто здереться. Все, що завгодно може відбутись, ви просто її знищите. Також дуже важливим моментом є сила, з якою ви поліруєте, навіть якщо модель є повністю висохшою. Сили у нас усіх вистачає, і тільки якщо ви прикладаєте її зовсім трохи, тільки тоді модель буде дійсно гладкою.
こちらも一 緒ですね。精密 研磨フィル ムも 表面に当ててゆっく りとこうボディを 撫でて 荒れた部分を磨き 上げていくといいと思い ますよ。
Ось подивіться, як я це роблю. Я взяв полірувальну плівку і ледве-ледве натираю модель. Ось так і треба робити.
先ほどですね、ペ ーパー や研磨スポン ジですね、ボディの 荒れた部分なんか を磨いて いくわけなんで す けども、その過程でです ね、どうしてもこう 艶は消えてしまうんですよ。
Варто зазначити, що якщо у вас немає сильної необхідності полірувати уже пофарбовану модель, то краще цього і не робити, оскільки блиск гарантовано зникне. Ось подивіться наприклад.
ヤスリをかけてるわけ。
Але все ж таки, якщо ми це вже зробили, то є один варіант, як повернути блиск.
そし て その 艶をもう 一度取り 戻すために使うのが、こちらのコンパウンド。
Цим варіантом є пастоподібний абразив від Тамії.
これ中身はですね、ペースト状の研磨剤で すね。
Як ви, напевно, вже всі зрозуміли із назви, то він має консистенцію, схожу на пасту, що дуже допомагає при поліруванні.
イメージと してですね、歯磨 き粉み たいなものかな。そんな風に思 っていただければ。で、こ ちら粗め、そしてこちらが細め、そし てこちらが仕 上げ目、この3種類 があります。
Цей товар існує у трьох варіантах – грубої консистенції, середньої та найбільш ніжної. Я думаю, що дуже б непогано було мати його при собі моделістам, які хочуть робити такі зеркальні покриття.
で、じゃあ なんだ、粗め、細 め、仕上げ目と3 種類全部それぞ れ使っていか なきゃいけないのか、そんなことはなくて、ボディの状況、か なり荒れてるなと思 ったら粗めか ら使う。
Але тут виникає питання, чи варто мені користуватися одразу трьома цими консистенціями, як у випадку з абразивами, по черзі, тобто від найгрубішого до найм'якішого.
ちょっ としたあれだったらば、本当に仕上 げ目だけでもいいんです。
І я вам відповім, що треба керуватися конкретною ситуацією, яку ви маєте.
それぞれの状況に 合わ せて使い 分けていただけれ ばいいと思います。
У моєму випадку треба підправити лише фінальний результат, тобто найгрубіша консистенція мені просто не потрібна.
こちら のコンパウンドなんですけども、こちら を使って実際のね、表面を磨く場合なんで すけれども、布を使っ たりするんですけれども、テ ィッシュを使う方 がいるんです。
Я сподіваюся, що ви зрозуміли і зможете коректно використовувати цей непоганий продукт. Наступне питання, що ж саме використовувати для полірування з цією пастою.
ティッシュ にこのコンパウン ドをつけてこうボディを 磨くという方 がいるんです。
Не треба обирати щось сильно абразивне, у нас уже є паста.
それ は NG です。ティッシュって思いのほか目が粗 くて、極 端な話 目の細かい紙ヤスリみたいなもんですね。
Тобто, наприклад, я використовую тканину, а деякі люди користуються серветками.
ですからティッシュはお 勧め しません。
Але насправді я би не рекомендував вам використовувати серветки, оскільки це також свого роду абразив, яким ви просто залишите додаткові подряпини на корпусі.
細かい傷を逆にボディをつけてし まいますんでね、そこ は使わ な いと。で、そこでおすすめなのが ですね、こち ら超極 細繊維 で作られている、コンパウンド用のクロスな んですね。
А от що я дійсно раджу, це ось такі тканеві продукти. Вони є неймовірно м'якими і гарно підходять для наших цілей.
非常にこ う柔ら かくてですね、ね、ボディに 傷をつけないようにな ってですね。
Зараз мацаю цю серветку і дійсно дуже м'яко, мені прям подобається.
こちらにコンパウンドをつけて、ボディ をこう磨いて いくことで、コン パウンド の性能を 最大限に引き出してくれる。
Вони спеціально створені для того, щоб не завдати шкоди нашому кузову. Вони просто не здатні на це. Загалом ці серветки від Tamiya мають три кольори – це рожевий, блакитний і білий.
生地の色はですね、こちら ピンク、青、白、この 3色あるんですけれども、これ はですね、コ ンパウンドの粗めは赤、そのピンクですね。
І може ви подумали, що це просто для краси? Ні, зараз все поясню. Червоний варіант має більш грубу структуру.
そして、細めが青、この水色ですね。
Далі по відповідності іде блакитна та біла, і як ви можете бачити, то вони співпадають із кольорами ковпачків на наших продуктах.
こちら、仕上げ目 のキ ャップは 白ですから こちらで、コンパウンドそれぞれに合わ せて使い分けられるようになってるんですね。
Використовуйте саме ці поєднання кольорів.
ぜひ 皆さんもね、こちらを使ってみてください。
では実際 にこちらのクロスにね、コンパウン ドをつけて 塗装面 を磨い てみようと思います。
Ну гаразд, давайте ж нарешті розглянемо наш приклад. Але є важливий нюанс, про який ви могли не знати. Перед тим, як шліфувати, треба повністю очистити поверхню, ось до прикладу такою щіточкою.
磨く前 にこちらで すね、モデルク リーニングブラシですね。こちらを使って ですね、塗 装面のホコ リをよく落と してください。
Справа у тому, що той пил та бруд, який є на поверхні моделі, може додатково пошкодити ваше зеркальне покриття.
なんでかっていうと、塗 装面にホコリやちょっとしたゴミ がつい てると、こう 磨いた時に そのゴミでまた今度、表 面に傷をつ けてし まう場合があるんで すね。
Але, як я і показую зараз, вам необхідно витерти не серветкою, яка також нанесе пил, який на ній міститься, а саме такою щіточкою, як я показую.
ですから必 ず 一回きれいにホコリをこうやって落としてあげてください。そ して、クロスの上面にコン パウ ンドをします。
І так, для початку полірування нам необхідно нанести наш продукт, про який ми говорили раніше, на наші серветки з відповідним кольором.
そして、ボデ ィの上面を優しくこういうふうに磨いていく。
Немає ніякої необхідності наносити багато, вистачить зовсім трошки.
そ んなにね、こうたくさんつける必要はないです。
Будь ласка, не прикладайте до цього процесу велику силу.
よく伸ばし て こう磨いていくね。実際にですね、コンパウンドとクロ スを使った 作業なんですけれども、こう いう形でボディを 磨いていきます。
Насправді, з розумінням цієї градації кольорів робота буде доволі приємною, але є і деякі нюанси, пов'язані із формою кузову.
ただですね、一つ注意点があるんで すね。
Ось зараз я вам покажу, на моїй моделі є ось такий підкрилок відповідної форми.
例え ば こ ういうフェンダー の縁、こ うボディのエッジの立ったところ、こういう 部分にです ね、力を入れて 磨いていると、このエッジ の部分だけ 塗 装が ですね、力 が 集中するもんで すから、剥げ てしまう場合がある。
І зараз поясню нюанс. Як бачите, він сильно виступає, і справа у тому, що при поліруванні ви будете задівати його частіше за інші області цього кузову.
ですから、こういうところは少し力を入れないで 優しく 磨 いていくことで、綺麗 に仕上げる ことができます。
Якщо ви трошки переборщите з силою, то ви легко здерете фарбу саме на цих крайових областях. Якщо дивитись на це все збоку, то напевно все виглядає дуже легко, але є і проблеми.
コン パ ウンド を使ってですね、磨 きなんですけども、クロ スで ですね、磨きにくいよう な 部分があり ます。
Справа у тому, що не у всій області ми можемо залізти такою серветкою.
こういうエッジの部 分なんかね。こういう ところを磨くときはですね、コ ンパウン ド用のス ポ ンジ、こち らですね。
Саме тому у нас є і інший продукт, а саме ось такі невеликі губки, які створені спеціально для полірування разом із нашими пастами.
こ れを使っていた だくと、非常に便利で作 業の効率を 高めます。こちらの面 の部分に、コンパウンドをつけて いただくと、例え ば こういう面のですね、こう段が ついてこういう 部分を磨いていく。
Це дуже зручно і ефективно. Ось я тримаюсь за синю область пальцями, а використовую як робочу поверхню білу сторону цієї губки.
そうす ると均一にこ う綺麗に仕上げ ること ができます ので、ぜひ利用 してみてください。
Так що скористуйтесь і переконайтесь, що цей продукт є дуже зручним і підвищить вашу ефективність.
コン パウ ンド用のス ポン ジもね、便利 なんですけど、さら に 奥まった部 分、例えばこうブレーキ 用のダクト 口とかね、一段へこんでいるような部 分はですね、こちらクラフト綿棒を使う とね、さらに、い いと 思います。
І ви думали, що це все? <laughs> Звісно, ні. Існують же ще більш глибокі області, в які навіть губкою залізти складно. Прикладом у нас послужить увігнутий всередину гальмівний канал. Я вважаю, що для таких областей найкраще використовувати наші крафтові ватяні палички.
こ ちら綿棒の先端 に、コンパウンドを 少しつけていただいて磨いて いくと、綺 麗に仕上 げることができます。
Нанесіть зовсім трохи суміші на кінчик цієї палички. Таким чином ви зможете красиво завершити абсолютно всю модель, не уникаючи навіть найскладніших зон.
ですから、こ うボディを磨く場合はですね、場 所によって、例えば面の部分と か、今言った奥まった部分、そういった 場所に応じて、ス ポンジであると か、クロスで あるとか、綿棒、こういったものを 使い分けていくといいと思います。
Отже, якщо ви будете використовувати увесь спектр наших продуктів для шліфування, ви зможете завершити всю модель просто ідеально. Після завершення полірувальних робіт вам буде необхідно промити модель під водою задля того, щоб стерти полірувальний шар.
コンパウンドがけがです ね、終わりまし たらですね、ボディ こういったものにコンパウンド をかけた水洗 いをして磨きかすを拭き取っていくとい いと思います。
Іноді трапляються і складні залишки, ось до прикладу, як на цих дверях, де паста забилася у найглибші щілини.
どうしても こう、例 えばドアのこ う いうモールドのと ころにですね、コ ンパウンドが 残って、乾燥 する と白くなってしま うんですね。
А найгірше, що при висиханні вони стають білими і сильно виділяються.
ですから そういうものを落とす必要があります。
Вам неодмінно треба видалити ці залишки після полірування.
で、その 場合はですね、こちら、ブラシと使ってですね、モールド の 中に入り 込んだ、コンパウンドのカスを落として、も しくはですね、爪 楊枝も使います。
Особисто я використаю і вам, до речі, раджу ось такий інструмент від Tamiya, який має і другу сторону, яка ідеально для цього підходить.
ただ爪楊枝の先端でこう 落としてい くんですけれども、そ のま まだとちょっと塗装面に傷 をつけるような場 合がある。
Також є непоганий варіант використати для цього зубочистку. Але, напевно, як і з будь-якою річчю, яка для цього не призначено, тут є мінус.
です ので、例えばこういう ペー パーで軽く表面をですね、エッジをですね、軽く落としてから こういうふうに削って あげると 塗装面を傷めることがない と 思います。
Ви можете сильно пошкодити фарбу цією зубочисткою. Будьте обережні. Щоб зменшити цю вірогідність, краще перед початком роботи обтерти об щось інше кінчик зубочистки.
それとですね、粗 いペーパーで パージングラインなんかを 処理すると、コンパウンドをですね、かけてもですね、傷がよく 消えないんですね。
Отже, видаляти можна різними способами, і видаляти необхідно, але спеціально для цього Tamiya випустила конкретний продукт, так що користуйтесь.
ですから表面面はやっ ぱり丸という のを細かく仕 上 げてから 磨 い ていくのがポイントになる。
Ну і ще варто сказати, що загалом я цей корпус все ж таки доопрацював, і мені навіть подобається результат.
フ ィニッシングペー パーや研磨ス ポンジ、コン パ ウンドを使って段階的に 傷を消していくと 綺麗に仕上げることが できると思いますよ。
І як ви бачили, ми зробили це за допомогою послідовного використання лінійки продуктів від полірувальних губок до фінішного паперу.
こちらはですね、車 のフロントガラス の透明パートなん ですけれども、作業中にですね、ち ょっとしてこう傷 をつ けてしまう、ついてしまうような場 合があ る んですね。
Зараз у мене в руках прозора частина лобового скла автомобілю. При попередній роботі з ним я, на жаль, допустив помилку і зробив на ньому невелику подряпину, яка проте сильно псує зовнішній вигляд всієї моделі.
これも、ペ ーパーや研磨 スポンジ、コンパ ウンドを使っ て傷を落としていくことができます。
Як ви бачите, у моделізмі бувають випадки, коли ви можете попасти, як здається, просто у глухий кут.
こちらはですね、飛行機 のキャ ノピー、透明の部品 ですね。こちら なんですけども、金型 の関係で、形 状によってはですね、表面にこう実機 にはないラインがパー ティングラインとして、入っている場合が あるんですね。
Розглянемо також наступну ситуацію на прикладі скляного авіаційного куполу. На різних моделях авіації не можуть бути виключені ось такі дефекти, як лінія поділу від пресформи.
こ れも ペーパーや研磨スポンジ、コンパウンドを使 って、磨いていくこ とで綺麗に落と すことができるんですね。
У таких випадках треба бути дуже обережним, оскільки прозорі деталі легко пошкодити більш грубими абразивами.
ではですね、実際にこち ら飛 行機のキャノ ピーのパーティングラインをね、消 していこうと思います。
Але все ж моделізм у своєму арсеналі має метод, який допоможе начисто видалити цей дефект.
で、やっぱり、クリアパーツ はですね、デリケートなので、ペ ー パーを当 て てパーティング ラインを消していくんですけれども、パーティン グラインを処理する際に研磨が必要 がない分ですね、こちら を覆 っておくといいと思います。
Це, відверто кажучи, непросто, але я думаю, що все ж таки варто його видалити. Ми можемо просто прикласти фінішний абразивний папір і почати натирати, але є також метод, який покращить нашу техніку.
特にね、全部は貼る 必要はな いと思います。
Напрочуд гарним, як на мене, є варіант наклеїти захисну стрічку на ті області, які нам краще не задівати.
こう研磨する パーティングラインの 周りだけ覆っておく。クリアパーツにヤスリをか ける方、抵抗感 のある方が 多いんですけれども、こういっ た形で、ペーパーでパーティングラインを処理していく。
Є багато людей, які, на жаль, це ігнорують, але, як на мене, все ж таки цей варіант значно покращує результат. Тепер обробіть лінію цього проділу за допомогою фінішного абразивного паперу.
さらによりキ メの細かいですね、フィルムを 使って、磨 き上げる。
Одразу після використайте полірувальну плівку та полірувальні суміші, про які ми вже говорили у цьому випуску.
最後にコン パウンドを使ってこうピ カピカに仕 上げていく といいと思い
Тепер настав час фінальних кроків.
ます。コ ンパウンドをですね、行ってボディを磨きました。
Представляю вам наступні модельні ефекти від Tamiya.
いよいよ 最後の仕上げな んですけれども、こち らモデリングワックス、そしてツヤ出しコーティング剤、こちら はですね、文字 通り本 物の車でもワックス やコーティング剤を使ってツヤを 出しますね。
Це ефект віску та глянцевого лакового покриття. Саме ці засоби я використовую для надання фінального блиску моїм автомобільним моделям.
そ れ と同じ効果を得 ることができます。
І ви можете отримати такий самий ефект.
こちらを、表面に塗っ て最後の、磨き上げ、そうする とこう塗装面 の深みのある光沢を 出していくことができ ます ね。
Дивіться, як це робити. Після закінчення усіх деталей завдяки цим ефектам ми зможемо надати більш глибокого ефекту блиску. Для віску підійде уже згадана тканева серветка.
モデリングワックスに付属してい るクロスに
Нанесіть трохи продукту і натирайте ось так, поки ви не подивитесь, що результат вам дійсно подобається.
こちら を出してで すね、こういう感じで、ボディを磨き上げていきます。飛行機のキャノピー、パーティン グラ インを処理し て消し た後ですね、こちらにも モデリングワ ックスとツヤ 出しコーティング 剤を使って磨くことで、より透明 感をアップさせることができますよ。
Тепер я візьму купол літаку, на якому ми прибрали дефект. Ці засоби тим самим шляхом можна застосувати і тут. Серветка знов ж таки гарно підійде.
さて、ちょっとこちら ので すね、透明プラ板を見てください。
А найцікавіше, що ці товари покращують прозорість.
こ ちらが粗めの ペー パーで研 磨した。
Ось тільки подивіться, ми зараз будемо йти від найгрубішої до найпрозорішої.
こちらが 細めのペーパーで研磨した。
Спочатку у нас ідуть деталі, які ми полірували за допомогою звичайного абразивного паперу, а далі деталі, з якими ми застосовували наші спеціальні пасти, від найгрубішої до найніжнішої.
で、次がこちら が粗めのコンパウンドで磨いた 状態ですね。そしてこ ち らが細めのコンパウン ドで仕上げた。最後にこちらが仕 上げ目のコンパウンドで磨いて。
І як ви можете бачити, навіть без застосування ефектів в кінці ми отримуємо такий глянцевий результат, але все ж не ідеальний, тому варто використовувати згадані ефекти.
この 時点でもほぼツヤ が 出ているんですけれども、最後にコーティング剤を 使って 磨 き上げると 綺麗な透明感が復活させら れるんですね。
はい、こ こではね、磨き作業に使うアイテム をご紹介させて いただ きます。
Дозвольте мені на кінець все ж таки узагальнено представити усі предмети, які я використовую для полірування.
でも先ほど最初にも言ったようにね、こ れを必ずやら なければいけない、使 わなければいけないというものではないんですね。
Якщо ви хочете отримати гарний результат, ви обов'язково повинні ними користуватися.
ピカ ピカに仕上がってればもう それはそれで OK です。
Я думаю, ви вже зрозуміли, що основного шару фарби не буває достатньо.
です からご自分の塗装作業や、仕 上 げたパーツの状態、塗 り上げたパーツ、自分で見て、まだ艶がいまい ちだな、ここのと こ荒れちゃったな、そういうような状況があった時に、こうした アイテムを使って、綺麗な 仕上がりを目指してください。
Не знаю, як вам, а мені ніколи не вистачає блиску на цьому етапі. Саме тому використовуйте ці ефекти та інструменти від найгрубіших до найніжніших, щоб надати глянцевості вашим корпусам та прозорості прозорим деталям. Відео взято з каналу Тамія, а усі товари шукайте у інтернет-магазині Box24. Дякую за увагу.